Вітаю вас у себе на понеділковому прямому ефірі. Я вже з вами, за вихідні дуже скучила. Сьогодні він буде дуже короткий, тому що ну просто дуже багато справ, але я обіцяла вийти в ефір щодо того психозу, який з'явився в соціальних мережах, ну особливо це в Фейсбуці. Якщо ви там є, я думаю, що ви і самі все бачили. Ну, прямо такий новорічний вайб, такий класний настрій, штучний інтелект, програма, яка за допомогою штучного інтелекту створює такі прикольні фото. Ну, дійсно, нібито і нічого. От взагалі нічого страшного тут немає. Я також колись таким користувалася, мені подобається, є спеціальні програми і фотошопи, і, будь ласочка, можна, можна з себе зробити будь-кого. І, ну, це прикольно, це дійсно прикольно. Але знаєте, щодо Фейсбуку, от щодо Фейсбуку, я не знаю там за Інстаграм, за всі інші соціальні мережі, за інші додатки, але у Фейсбуці це називається гра. От така, подивіться, що ви хочете пограти в цю гру. І ви, коли проходите по цьому посиланню, вам потрібно прийняти умови, які пропонує ця гра, і ви даєте свої персональні дані на обробку інформації, даєте доступ до своєї галереї, даєте доступ, зараз, секунду, тривога, даєте доступ до всіх ваших даних, що у вас знаходиться в телефоні. Ви про це думали? От мені просто таке питання. Знову ж таки, все б нічого, якби до мене потім не зверталися люди із питаннями щодо того, що їх зламали. Ну, не то, що там хто, когось заблокували, когось зламали, в когось розцінюються як шахрайські дії. Ви розумієте, що ви невідомо кому здає, даєте свої персональні дані, які у вас є тут в телефоні, і хтось цим бере і користується. І все нічого, але дуже зачасту багато, знову ж таки, моїх друзів потім просять, дай грошей, позич дві тисячі гривень. Хоча я прекрасно розумію, що це такі люди, які, ну, яким би потрібна була б якби допомога, вони б зателефонували, але точно не в текстовому вигляді. Знаєте, знаєте, потім вже приходить, там, мою маму збила машина, допоможи, треба срочно гроші, терміново і, і все таке. От розумієте, отакі всякі моменти. Люди мають доступ до ваших соціальних мереж, до ваших персональних даних, а ви просто зробили красиву фото. Це, звичайно, ваш вибір. Ви самі приймаєте, можливо, ви навіть не розумієте серйозність цих всіх дій, але зачасту так і буває. Так і буває. У мене навіть мої партнери, яких просто викидували з соціальних мереж, із Фейсбуку, з Інстаграму через те, Що просто прислали посилання, пройди і проголосуй, будь ласочка. Там і, ну ніби нічого такого там сильно серйозного, магазин Єва, або Аврора, або Епіцентр. Ви розумієте, що це створюються спеціально фейкові сторіночки для того, щоб збирати ваші персональні дані. І от зараз пішов такий масовий, я ще раз його назву, психоз, щодо того, що робити такі картинки саме всередині Фейсбуку хтось запустив ось таку програму. Звичайно, коли все буде добре, будь ласка, все добре, це ваше право. Для цього існують інші програми, будь ласка, користуйтеся ними. Хоча, ну, в будь-якому випадку це особисто ваш вибір. Тому моя думка, перш ніж тицяти пальцями, думайте. Особист, особливо думайте ті, хто м, зберігає паролі до своїх кабінетів, наприклад, до своїх, наприклад, там, криптогаманців, збережені паролі на телефоні, наприклад, до своїх карток в системі Google Pay і так далі, в кого прив'язані картки. Перш ніж натискати на такі невідомо, які нібито безобідні якісь ігри, тому що ось у вас подружка зробила таку класну фотку, і я хочу таку, і я таку. Ви просто подумайте, чи у вас там є гроші ваші, чи, можливо, ви хочете з ними розпрощатися і так далі. Тому моя така порада: не піддавайтеся тому, що куди йде стадо, хочете собі мати гарну, гарне фото, візьміть, відредагуйте за допомогою спеціальних таких програм. Ви це все можете зробити. Боже, в YouTube зараз дуже багато різних таких різних відео навчань коротесеньких самі такі за часом, тобто вам не треба годинами там вивчати дуже багато матеріалу, просто для себе можна це все взяти, відредагувати і отримати від цього задоволення. Моя така порада: не проходьте за цими всіма іграми, не зливайте свою всю інформацію, тому що ну, добре, коли все добре, а дуже шкода, коли потім ламають ваші соціальні мережі, займаються шахрайськими якимись діями, випрашують, виманюють гроші, і люди, люди пересилають. Розумієте, фішка в тому, що люди ведуться, тому що у вас вже є якась певна довіра до вас, і думають, ну, ну дійсно, людині потрібно, треба допомогти або там, ну, позичити, дійсно так. Хоча, ну, я розумію, що якщо потрібна комусь допомога, він звернеться особисто, точно не в текстовому вигляді. Це все можна робити голосом, дзвінками і таке інше. Так що, так що моя така думка щодо цих фотографій, які повиставляли. Якщо хтось не розуміє, про що я говорю, я сьогодні в сторіс поділилась тут в інстаграмі, заходьте, дивіться. От, діліться своїми, можливо, думками щодо цього, коментуйте цей мій ефір, так що в кожного є своя думка, я її ціню, тому що Нас, нас всіх дуже багато і думок різних. Я свою сказала, я свою висловила. Так що так, все, на сьогодні прощаюся, короткий ефір, тому що зараз о вісімнадцятій годині у мене в телеграм-каналі починається ефірчик, будемо говорити про новини, результати, здобутки в компанії LiveGood за цей тиждень. Буде дуже цікаво, приходьте, вісімнадцята нуль нуль початок. Все, прощаюсь на сьогодні, до зустрічі завтра в прямому ефірі в Інстаграм. Як завжди, традиційно, я з вами. До речі, Інстаграм уже нарешті дозволив мені публікувати знову ж таки мої прямі ефіри, були якісь проблеми, ну, скоріш за все, це було щось самої, самою інстою. Якщо все добре, я вже на зв'язку, ефірчики буду проводити тут. Все, пока-пока.